Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Робоча форма в мене сьогодні. Буду працювати на городі. Зафрезерували город. День сьогодні дуже гарний, тепленько, сонечко. А завтра вже знов холодно і вночі мінус два прогнозують. Але хочу посіяти моркву, чесничок приготувала, налущила і буду сіяти моркву. У мене тут минулорічні багато позалишалося, то навіть не докупляла цього року. Буду сіяти чотири чи п'ять сортів моркви в мене. Червона без серцевини, отака. Це ось якийсь маленький такий пакетик, донька взяла якийсь Канада еф один морква. Пізня, пізній сорт. Це така московська зимня. Люблю таку велику також морквочка непогана, давно вже сію її. Перфекція. І ще якийсь один сорт. Королева осені, також хороша така морквочка. Теж сію завжди її. Оце такі в мене сорта моркви. Є цибуля, залишилася з минулого року халцедон. Сіянка така, що на велику буду ріденько сіяти, також посію. А з бурячками не знаю. Бурячки начебто ще й рано, хоча пишуть тут четвертий, п'ятий місяць висів буряка. Є середньостиглий, ось у мене цилін, що циліндра написано такий. Також з минулого року залишився. Також донька взяла на пробу якийсь гібрид Пабло еф один. Отакий середньостиглий. Тут небагато насіння. Написано двісті штук. Ну тут не знаю, воно таке, мабуть, дрібненьке. І ще є також, все з минулого року позалишалось, понабирали. До двадцять восьмого року термін придатності, так що чарівна мармеладка, такий бурячок. З бурячком не знаю, ще подумаю, хоча написано, що висіва, висів ось четвертий-п'ятий місяць. Це середньостиглий, там є ранньостиглий, пізньостиглий. Так що буду сіяти. Ще є сіянка, чомусь не підписана, не знаю, що за сіянка в кульочку. Це, мабуть, також донька минулий рік брала, я частину сіяла, а частина залишилася, не підписала. Також сію пару рядочків, потикаю часничок.
Там на тиждень вже прогнозують дощ і холод, але я думаю, поки воно там у землі вологій набухне, потім покільчиться, то якраз цей холод, звичайно, що при холоді воно не дуже буде кільчитися, але хоча б набере вологи. І потім вже ж може якесь буде тепло, то вже буде тоді в сиренькій землі, то буде проростати. Тому що так вирішили фрезерувати, тому що якщо зараз сьогодні не зафрезерувати, завтра в нас вже показує зранку дощ і переходить у сніг. І так тиждень буде дощ, сніг, а приморозки, як, я так розумію, як дощ перестане, то підуть приморозки. І це до кінця тижня. А потім уже останній тиждень перед Паскою, навіть якщо випогодиться, то фрезу зафатити буде неможливо просто. Всі кинуться швиденько ж оброблять городи, щоб до Паски посадити. І буде дурдом, коротше кажучи. Так що вирішили зафрезеруємо, це посію, а потім після холоду посадимо картоплю і надію, що буде все добре. Свою фрезу не встигли хлопці доробити, бо Коля на роботі, чоловік, щоб чоловік міг робити, то вже вона була, звичайно, дороблена, а так, коли нема коли, приїде на вихідні, і то буває, що субота робоча. Отак зафрезерував город чоловік. Приїхав, добре, що послухав. Нас зразу сусідці, ті, що за нами, ті, що перед нами, там три городи зразу він завжди кожен рік фрезерує, тому що до тієї сусідки через наш город заїжджають вони, в них нема заїзду, то вони залежать від нас. Коли ми фрезеруємо, тоді й вони. Ну, земля, я думала, що буде мокро, але непогана земля. Так що зараз стаю і вперед. Швиденько посію моркву, цибульку. Посіяла моркву, потикала часник. Оце тут чотири рядочки часнику потикала. Отам кусок на помідори залишила від сітки, від сусідів. А оце тако морква йде. Довші рядочки тут і отак по ту паличку, коло теплички, оце тут таку коротші трішки рядочки і туди ту морква. А там ще посію столові бурячки. Вирішила не сіяти їх сьогодні, після заморозків посію. Не буду спішити, тому що вони швидко сходять і потім. День у нас сьогодні дуже гарний. Сонечко, небо таке гарне.
Бачите, яка краса. Пташечки співають. Руки чешуться щось робити. Ну, не буду сіяти бурячки. Вони швидко сходять, а потім ті заморозки, тоді будеш думати, що з ними робити. Посію після заморозків. А це мій помощник, ось, бачите, лежить, допомагає нам цибульку тикати. Річі, як тобі на сонечко? На м'якенькій земельці, як на перині лежить, кайфує. Дивіться, скільки бджіл на абрикосці. Гуде абрикоса. Дуже багато бджілок, але не знаю, чи спасе це цю абрикосу, чи ні. Від заморозків. Бджілки то є, а чи будуть абрикоси, хто його знає. Зацвіли в мене жовтенькі лісові ці квіточки, я не знаю, як вони звуться. Отак колись привезла, посадила, вони розрослися і тепер цвітуть. Наче проста така квіточка. Там воно. А це такі, а квіточки цвіте собі і гарненько. І тут, і ще ось і тут. Там ряст, тут фіалочки. Скоро зацвітуть ось. Вони вже зацвітають, не також не знаю, як звуться ось ці квіточки. Там нарциси. Буде краса. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.